Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні я хочу вам показати ще одну посилку, розпаковувати разом з вами. Ви бачите, я тут тільки її розрізала. Це від пані Олени Горобченко в Фейсбуці, одноіменна так її сторінка, і прямо там вона виставляє, і в неї є різні альбоми. Залежно від сезону, якщо це троянди, то це будуть троянди, багаторічники, багаторічники, цибулькові і так далі. Я вже розпечатувала, восени в мене вже була від неї посилка, і це в мене вже не перший рік. Я дуже полюбляю в неї брати багаторічники, цибулькові, троянд восени набрала багатенько, таких досить оригінальних і ексклюзивних. І ось чергова посилка. Ще хочу перед тим, як показати, що я придбала, придбала так немало, бо зразу скажу, що пані Олена дуже компактно пакує. Вона дійсно, ну, не, не відноситься з таким, якби, ну, що от запакувати і все, так? Ні, вона насправді пакує так, щоб було дуже вигідно, дуже компактно і якомога, ну, менша вийшла посилка, навіть об'ємна вага, бо не завжди там рослини мають велику вагу актуальну, фактично, а саме об'ємна вага. Вона дуже-дуже, дуже дійсно вміє гарно і компактно пакувати. Також вона турботливо пакує. От воно було отак закрито, так, ну, трішки там правильніше. І от ручка, бачите, тобто я розрізала, оце насправді ручка, тобто вона <laughs> навіть зробила ручку, щоб було е, якби, ну, зручніше взяти і донести е, до, додому, наприклад. Так? І причому це враховуючи, що, що коли починається сезон відправлень, ну ви собі уявляєте, що це нон-стоп робота, це там до ночі, а може і взагалі ще й глибшу, глибше, ніж до ночі. Тим більше, ну, це ще є плюс робота, плюс трояндами, вже почалися активні роботи на полях. Тому так, дуже і дуже дбайливо і турботливо про клієнта. Що ж я накупила? Накупила дуже багато, я так думаю. <laughs> По моїх мірках, звісно, бо тут все відносно. От, ще й зверху покладено, щоб не прижалося. От, ви бачите, дуже-дуже всього чик-чик-чик-чик-чик, гарнесенько поскладено, все прекрасно. Так, як вам показувати і витягувати? Ага, це цикламен, такий дикий, надвірний. От, прошу, бачите, він малесенький. От цикламен, ем, і причому ще й е, паличка, щоб, щоб все було гарно, щоб ніде нічого не прижалося. Так, тепер в мене, що тут в мене є? Хіонодокса, Blue, Blue. Треба подивитися. Ну, скажімо так, Blue Peony. Е, та, мені, я, я вибирала більше по кольору, мені підходить. Я взагалі набрала різних кольорів, подивіться, яка краса. Майже, майже один в один передала камера, дуже гарно. Я, до речі, пані Олени так брала і минулої весни, і позаминулої, наскільки пригадую, все прекрасно приживається.
От, ну так, вона давно вже займається квітами, тому знає в цьому справу і розуміється. Хіонодокса Violet Beauty. Violet Beauty. Ой, краса теж дуже гарна. Така, якщо ви любите віолу, дуже гарний, дуже-дуже гарний колір. Прекрасний. Ух, краса. Так, щоб я тут нічого не зачепила. Це в мене, ага, це Erythronium Dance. Ну, це якась латинська назва, я буду, мабуть, давати у відео. Це така, це така красуня, дуже-дуже оригінальна. Вона висла на сторінці, я зразу собі <laughs> її захотіла придбати, бо це щось дуже і дуже оригінальне. Точно не любить застою води, тому... Ні, є в мене, є в мене гарне місце, де посадити, там не буде застою води. Дуже цікава рослина. Е, так, ще одна, мабуть, так, Хіонодокса Pink Giant. Тобто я накупила, люблю я, до речі, дивіться, от дійсно висока, дуже висока рослина. Ну, як от викопана і... В мене є, в мене на відео вже мелькало, навіть бджілки там літали. От це ще я докупила, бо я люблю, коли все ж таки більше, така велика, більша грубка, так, мені так більше воно виглядає. Проліска Міщенка, теж красуня, теж в мене є десь, мені здається, що на відео. Та-та-та, на початку мелькала на відео в мене. Така ніжно-блакитно-біла з блакитними прожилками. Це в нас приїхав ем, Double Ellen Yellow. Так, морозник Double Ellen Yellow. Чи Yellow Double Ellen. Покажу, о, дивіться. О, до речі, дуже гарно вдалося жов-, жовтизну його передати, вловити. Краса. Дуже гарний. Дуже гарний жовтий. Цікавий, я казала вже, що я хочу назбирати. А барвінок приїхав. Ну, барвінком, е, чи то вас не здивуєш, напевно, барвінок. Але от просто хочу показати, як все запечатано гарно, абсолютно, з земляними грудками, тому якщо там щось станеться, не встигнете через ті тривоги забрати, то воно не пропаде, все буде добре з ним. Так, це що в нас? Це якась проліска, напевно. То я замовляла проліска, проліска, мабуть, дволиста, я бачу по вигляду. От така щедрість така. І от переділено. І ще тут, от, щоб я тут... І ще тут. Ага, так. І ще тут ось, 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 ось іще краси трішки. Медунка. Медунка. Медунка м'яка. Буду сюди ставити, показувати вам ось. Медунка м'яка, медунка в саду теж має бути, на мою думку. <laughs> Так, як тут вилізти, щоб і не пошкодити? Ага, бачите, як пані Олена, от наскільки теж продумано, тобто один до одного, але патичками е, вперто, тобто один на один, якщо десь там посилку кинуть неправильно, так, то вони один одного не потовчуть. Не буду, мабуть, витягувати. Це печіночниці дві. Печіночниці. Саджала, чомусь в мене не прийнялися. Треба гарно припильнувати. Що це в мене є? Жовтець. Жовтець. Такий приїхав два в контейнерах. Тепер в мене є тюльпан туркістанський. <laughs> Вже скоро буде квітнути. Ну, він не заквітне мені цього року, але наступний рік точно заквітне. От, і, і, і. Проліска сибірська. Ну, тут уже відцвітає вона, але в мене теж вона є. Тільки я добрала ще, щоб було трішечки більше. Ну, і оце, до речі, дуже цікава штука. Голонасінник одеський. Не штука, а рослина. Голонасінник одеський. Взагалі, на випередження, бо мені можуть сказати, це червонокнижна рослина, так, але м, пані Олени, вона пояснювала, що вона придбала офіційно в ботсаду насіння. Е, є таке, я точно знаю, що в київському ботсаду ви теж можете в магазині придбати багато чого з їхніх рослин, бо, ну так, держава, на жаль, фінансує дуже-дуже на мінімальному рівні, тому вони дуже часто просять волонтерів прийти допомогти. І от це, напевно, теж той випадок, коли можна було придбати в ботсаду насіння. Відповідно, вона насіння розмножила в себе, і вона каже, що воно взагалі дуже гарно насінням розмножується, тому це не вандалізм, це не було ніде якби вирвано, незаконно, це все було придбано і розмножено з насіння. От, отака краса, <clears throat> отака просто величезна посилка краси. Єдине, що дуже зимно, просто страшезно зимно, тому я то все збираю, пакую, мається на увазі складаю, і воно чекає свого часу, бо, ну, не знаю, я не, не можу працювати в такий холод чомусь взагалі. Ще й земля мокра, тим більше руки мерзнуть і так, а ще в рукавицях з мокрою землею, ну, так, поки що буду чекати. Тому я не знаю, як дуже я захоплююсь тими людьми, які працюють з рослинами, а вони не можуть так відкладати, хочу, не хочу, треба йти працювати. Дуже хочеться, щоб вже <clears throat> прийшло тепло і їм стало комфортніше все ж таки працювати, ну так, виконувати свою роботу. Дякую пані Олені за таку щедру посилку, щедру і турботливо спаковану. А вам дякую за перегляд. Всім гарних придбань, гарних висаджувань і гарних квітучих садів. Дякую і па-па!